Закладання каплиці, концерт, ігри та колективне поїдання каші. Так Nesterivka відзначила День мікрорайону. Суботнє свято відвідав мер міста Анатолій Федорчук, його перший заступник Микола Корнійчук. А організував День Нестерівки міський осередок партії «Сильна Україна».
Я вирос разом з вами, разом з вами тут ходив у школу, разом з вами працював. І мені не треба перед вами сказати, що я вас подведу. Я вам скажу відверто, що те, що в моїх силах, я все зроблю для вас. Тому що всі ваші проблеми я бачив. Я теж з ними живу, так як і ви. І ходив по різним інстанціям, і за людей просив.
У Нестерівки буде церква. На місцевому цвинтарі кандидат в депутати до міської ради від мікрорайону Володимир Пилипчук допоможе збудувати храм на честь святого рівноапостольного князя Володимира. Меценат разом з Бориспільським міським головою Анатолієм Федорчуком заклали до святої будівлі першу цеглину.
Фактично це було два села – Лозівка і Nesterivka. Слава Богу, що тут провели газ, радіо, освітлення. Ще треба робити дороги. Тобто тут ще дуже-дуже роботи багато. І важлива задача така стратегічна, щоб ці люди, які живуть в цьому мікрорайоні, вони не відчували, що вони живуть на околиці. Тобто те, що робиться в центрі, от, і тут воно повинно бути в рівних частинах.
Справи серйозні позаду, і нестерівці вирушають на святкування. Сцену та столи організатори встановили поза селом. І, незважаючи на плюс 9, на майданчику зібрався чи не весь мікрорайон. Малюків іграми зайняли молоді аніматори, вихованці будинку дитячої творчості. А дорослі більше скупчилися коло сцени. Там, окрім традиційних виступів, нагороджували їх односельців. Лише тиждень тому Інна вийшла з пологового будинку. Вона мама найменшого нестерівця. За своє влучне народження малюк Юрко отримує з рук мера Борисполя Анатолія Федорчука великого Вінні-Пуха. А мамі дають грамоту та гроші.
Юра назвали, родился 2, 3 240, 50 сантиметров.
Молода мама сміється. Минулоріч отримала також грамоту, бо народила першого сина.
Сказали, что мы самые маленькие.
Чотирирічний Єгорчик подяк від посадовців поки ще не отримував. Проте, певна його мама Світлана, син виросте справжнім патріотом Нестерівки. До Дня району він навіть віршика вивчив.
Nesterivka, тут я, тут живе моя рідня, батько, мати, дід, бабуся, Дядько, тітка, кум, сусід, ось який великий літ.
А ось Марія та Валентина майже все життя прожили в Нестерівці. Жінки кажуть, незважаючи на те, що живуть в 30 кілометрах від столиці, перебиратися до мегаполісу ідеї ніколи не виникало. Адже, на їх думку, доброзичливіших людей, ніж тут, немає на світі білому.
Хороші, люди дуже хороші в Нестерівці. Дай Боже їм щастя, здоров'я і щоб їх ніколи ніхто не забував, щоб нам поробили дороги і поробили все те, що вони запланували. І нашому начальству дай Боже щастя, здоров'я, вік довгий і розум добрий їм.
Не лише їжею духовною. До дня мікрорайону сильно українці жителів Нестерівки ще й кашею нагодували.
Накормим всіх. З м'яском.
Кухар Ганна лише встигає насипати.
Ложку, Сань, ложку.
2 години варила, ось роздати, думає, за годину. Черга стає все меншою, і жителі сідають за столи.
Прекрасніший, прекрасніший би був обід.
Скуштувати нестерівської каші запрошують і посадовців та політиків. Вони погоджуються і обіцяють людям, крім церкви в Нестерівці, обов'язково з'являться й нові дороги і вуличне освітлення. А значить, молодь з села не поїде. Тобто буде тут і каша, і до каші. Аліна Гузь, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».